Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Марафон «Єдині новини» в ефірі. Події шістсот другого дня війни, яку розв'язала Росія, відстежують журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. І, на жаль, маємо свіжі дані про наслідки обстрілів росіянами Запоріжжя. Загиблих уже четверо. Також у міській раді повідомили, що тридцять багатоповерхівок постраждали. Переважно в будинках повилітали вікна. Людям надають допомогу, комунальники разом з волонтерами закривають вікна листами О С Б. Також постраждали одинадцять приватних будинків, два навчальних і два медичних заклади. А ще спортивна база «Динамо». Це триста п'ятдесят перший спортивний об'єкт, який знищила Росія від початку повномасштабного вторгнення. Завали продовжують розбирати, на місці тривають пошуково-рятувальні роботи. Харківська обласна прокуратура показала наслідки сьогоднішнього обстрілу Харкова. Об одинадцятій сорок ворог завдав ракетного удару по Немишлянському району. Постраждала шістдесятисемирічна жінка. Ракета впала біля приватного житлового сектору. Постраждала госпіталізована. Слідчо-прокурорська група зібрала докази та задокументувала наслідки збройної агресії Р Ф. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Після втрат під Авдіївкою росіяни менше обстрілюють місто, бо, вочевидь, перегруповуються, кажуть у силах оборони Таврійського напрямку. Тільки на їхній ділянці оборонці знищили триста одиниць ворожої техніки, понад три тисячі особового складу росіян мертві або поранені. Минулої доби на цьому напрямку було п'ять атак, усі відбили. Українські захисники очікують подальших дій ворога саме тут. Водночас активізувалися росіяни біля Мар'їнки. Там за добу було двадцять атак, але безуспішних. Також на Донеччині знищили ще один ворожий літак, вже четвертий за цей тиждень. Тривають наступальні дії і на Запорізькому напрямку. Там у нас знову успіхи, натякнули в Таврії. Білорусь знову оголосила про перевірку боєготовності своєї армії. Механізовані підрозділи розпочали виконання навчально-бойових завдань. Тим часом наші прикордонники разом з іншими силами оборони посилено пильнують рубежі та запевняють, готові в разі реальної загрози дати відсіч. Як охороняють кордон, показали нашій Катерині Курбановій.
Це село біля кордону з Білоруссю. У перші дні великого вторгнення за декілька кілометрів звідси люди чули гуркіт ворожої техніки. З будинків майже не виходили, однак тепер напруга впала.
Вже ми привикли. Зразу було якось страшно, боялися.
Нині селяни завершують збирати врожай та готують землю до посівної.
Жителів тут з півтори сотні залишилось. Молодь переважно виїхала. Закрили пошту, школу, кілька дітей возять до сусіднього села.
Ще покуди спокійно, а далі Бог його знає, що.
За спільними з Білоруссю рубежами посилено стежать прикордонники на варті двадцять чотири на сім. Серед них і Дмитро.
Вийшли на позицію, якраз хлопців поміняли, був прильот міни, і нас двох, я був ще з колегою, ми заступали, нас двох якби сразу ранило.
Мінними осколками посікло руку та ногу, поранило голову, не чує на одне вухо. Такі травми прикордонник дістав під час оборони східних рубежів під Бахмутом. Та після операції і реабілітації нині служить на кордоні з Білоруссю.
Обмежено придатний, служу. Понімаю, що можна готуватись до всього. Може бути що.
Тож поки ситуація під контролем, відпрацьовують різні сценарії розвитку подій. Ось мобільна вогнева група виходить на позиції. Бійці служать на так званому нулі попід самісіньким кордоном з Білоруссю. Виїжджають туди під час кожної повітряної тривоги. Такі мобільні вогневі групи у прикордонні завжди на поготові, аби в разі загрози з неба вчасно на неї зреагувати та відбити атаку. За тим, що відбувається по той бік кордону, теж пильнують. Та поки скупчень техніки чи військових біля наших кордонів немає. Однак пильності втрачати не можна, особливо на найбільш загрозливих ділянках, кажуть військові.
Завдання наше основне – здійснювати розвідувально-пошукові дії з метою виявлення, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, здійснення вогневих засідок.
Волинь має понад двісті кілометрів межі з білорусами. Кордон надійно укріпили, викопали десятки кілометрів протитанкових ровів, встановили мінно-вибухові загородження та відмежувалися від гори сусідів бетонною стіною з колючим дротом. І навчилися реагувати на будь-які загрози з того боку, чи то подовження навчань, чи перевірка боєздатності армії. Наших воїнів нічим не налякати, бо вони точно знають, як треба боронити свою землю. І не схиблять.
Ми обороняємо свій дім, свою землю. Перемога за нами, звичайно.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Далекобійні ракети «Атакамс», які вже застосовують наші сили оборони, вплинуть на перебіг бойових дій та змусять росіян перемістити авіацію подалі від лінії фронту. Такого висновку дійшли фахівці Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що «Атакамс» у Україні встановлять загрозу для російської авіації та ворожих складів боєприпасів у тилу. Ймовірно, окупанти будуть змушені розпорошити авіаційні сили і перебазувати частину літаків та гелікоптерів на аеродроми, розташовані далі від лінії фронту. В Інституті вивчення війни також припускають, що це порушить російську авіаційну підтримку оборонних і наступальних дій. Нагадаю, в ніч проти сімнадцятого жовтня сили спеціальних збройних операцій Збройних сил України знищили на аеродромах тимчасово окупованих Бердянська та Луганська дев'ять російських гелікоптерів, пускову установку П П О і склади боєприпасів.
О С Б Б мають можливість підготувати свої будинки до непростої зими. Фонд енергоефективності відновив прийом нових заявок на програму «Енергодім». До повномасштабної війни вона була популярною, мешканці могли отримати сімдесят відсотків грантових грошей на утеплення будинку, індивідуальний тепловий пункт. І потім добре заощаджувати. Гроші на «Енергодім» давав Євросоюз. Щоразу більші суми, бо попит був величезний. Після початку Великої війни фонд не приймав нові заявки. І ось тепер О С Б Б знову можуть подаватися.
З-поміж сірих старих багатоповерхівок Миколаєва ця як нова, утеплена з гарним фасадом. Мешканці давно об'єдналися в О С Б Б, поступово наводили лад в будинку. Ще давніше поставили індивідуальний тепловий пункт.
Всі ж ми труби, все, все поміняно у нас, все отоплення, все, все ізоліроване в підвалі, все. У нас нема котів нема, <laughs> щоб поцарапати нічого, бо раніше все время були ж та, та, труби голі.
За опалення почали платити вдвічі менше, ніж сусіди, бо батареї в квартирах не нагріваються до задухи. Тільки на вулиці тепліше, і система реагує і сама регулює градус. Менші суми в платіжках мешканцям сподобались, тож не зупинялись. Подались на програму «Енергодім» від Фонду енергоефективності, щоб утеплити весь будинок, поміняти вікна на енергоощадні. Роботи почали в двадцять першому році, а потім повномасштабна війна. Миколаїв був під прицілом росіян.
Коли ми вирішили продовжувати минулого року, то це були ще не найкращі часи для міста. Ну, але у нас іншого виходу не було.
Попри обстріли, у березні роботи нарешті завершили. Утеплення і вікна обійшлися у тринадцять мільйонів гривень. сімдесят відсотків коштів грантові дав фонд енергоефективності. Третину мешканці мали заплатити самі, узяли кредит, але фінансового навантаження не відчули.
Ми нічого не собирали, ми платимо із, получ- із квартплати. Ми всі гроші, які от платимо за квартплату, ми вкладаємо в свій дом.
За обслуговування будинку з квартири платять по сім гривень за квадратний метр, стандартно для Миколаєва. Гроші на зайве не витрачали, каже голова О С Б Б, збирали на ремонт. Тож і є з чого покривати кредит і не брати додатково з людей.
Металолом здали, коли замінювали систему опалення, встановлювали І Т П. У нас досить солідна сума, як би це не було смішно, але за рахунок металолому, ну, ми на депозит поклали гроші, і більше трьохсот тисяч у нас було за рахунок цього.
Після початку повномасштабної війни Фонд енергоефективності не приймав нових заявок від О С Б Б на енергоефективні роботи. Ці півтора року фінансували об'єкти, які встигли податися до двадцять четвертого лютого. Ця зима може бути важчою за попередню, тож вирішили дати О С Б Б можливість швидко підготуватися до холодів.
З серпня цього року почали приймати нові заявки по пакету, називаємо такі суперлегкі, тобто там є заходи такі, як встановлення або модифікація, там модернізація теплового пункту, заміна та утеплення труб.
Те, що можна зробити оперативно і дає максимальний швидкий ефект, кажуть у фонді. Модернізація І Т П й утеплення труб одразу заощадять п'ятнадцять відсотків на опаленні. Фонд компенсує сорок відсотків вартість робіт, не більше двох мільйонів гривень. Решту мешканці мають оплатити самотужки. Можна взяти кредит, але нині кредитує тільки один банк, а також скористатися міськими програмами співфінансування. Оскільки роботи невеликі, суми для мешканців будуть помірні, переконані у фонді.
Ті О С Б Б, які подавалися от в вересні, ми вже очікуємо, що в, до кінця жовтня вони вже почнуть роботи. Треба збори провести для того, щоб визначити, які заходи, скільки ці заходи коштують, і, відповідно, провести енергоаудит.
Найспритніші О С Б Б уже подалися, є десять заявок і більшість з Одеси, попри те, що південь росіяни тероризують шахедами. На цей суперлегкий пакет фонд передбачив сто мільйонів гривень, але якщо буде запит, проситимуть у європейських партнерів ще. Закликають О С Б Б активно подаватися. Наталя Кулик, Луїза Єрьоміна, Факти I C T V, Єдині новини.
Як кажуть героїні наступного сюжету, знадобилася війна, щоб ми зрозуміли, хто ми такі і що в нас є. Виявляється, на різноманітних аксесуарах та одязі ми можемо зображувати твори не лише відомих закордонних художників – Гогена, Ван Гога, да Вінчі, а й українських художників. Причому відкрити для себе нових митців цікаво не лише українцям, а й багатьом іноземцям. І нам є що показати і чим пишатись.
Ми додали таке дуже стильне сріблясте тло і зробили помідорчики, морквинку, бурячок, тут є і квасолька, чесничок, ніби вони підлетіли всі в повітря, і зараз ця вибухова суміш поєднається і створиться борщ.
Український борщ на італійському шовку. Христина надихнулася зробити таку хустку, коли ЮНЕСКО визнала наш борщ національною українською стравою.
Наша культура, наше мистецтво і культура їжі, народ, народної української кухні – це теж предмет нашого натхнення. І, звісно, борщ – це те, що любить кожен українець, і з чим ми також ідентифікуємо себе як націю.
Ця хустка – один із бестселерів бренду. Найактивніше її купують іноземці, які хочуть привезти з собою шматочок України. Вона на шиях у депутаток Європарламенту, лідерок країн. Це надихнуло дівчат-дизайнерок розказати світові про твори мистецтва, які у нас викрали російські окупанти, зокрема із Херсонського художнього музею імені Шовкуненка.
Автор цього малюнку Віра Семенюк. В засвіт стали козаченьки. Це про козаків, які йдуть на війну, власне. Петриківський розпис, зображене українське село, козаки, їхні дівчата, яких проводжають на війну. Те, що насправді відбувається і зараз з нами.
Серед колекції – леопарди Поліни Райко з Олешків на Херсонщині.
Її будинок в Олешках, який було, на жаль, затоплено через підрив Каховської ГЕС, це леопарди в розумінні Поліни Райко.
Виконані в такому теж примітивному стилі, казковому.
Ця колекція благодійна. З інших дівчата теж переказують гроші на З С У та відбудову України.
Напевно, так, завдяки війні ми зрозуміли дуже багато, хто ми і е, яка в нас сила.
А почалася ця історія з бабусиної колекції яскравих хусток, які онучка любила роздивлятись. Згодом вирішила осучаснити традицію на натуральному шовку. А от чернівецьких дівчат-СММниць надихнула косівська кераміка.
Ми читали багато, що це і спадщина ЮНЕСКО. Там використовується зелений, коричневий, жовтий. Вони такі символи родючості, символи землі, природи.
До нової справи дівчат теж спонукала війна.
Щоб ми переосмислили все і почали цінувати своє. Коли в нас почали відбирати наше, ми почали думати, а що ж, а що ж таке наше?
Чимало українців покинули свої домівки, виїхали за кордон, а хустку завжди можна прихопити із собою і носити, нагадуючи про Україну. Тож чернівецькі дівчата замислилися, а що ж на хустках варто зобразити?
Чому ми беремо, запозичуємо твори іноземних художників, якщо в нас є прекрасні художники свої, про які насправді ми мало знаємо, бо того, що їх ніхто не популяризує. Ми вирішили взяти цю місію на себе.
Одна з перших – хустка з картиною Олекси Новаківського «Гора Грегіт».
Це карпатська вершина. Просто нам дуже сподобалась ця картина, і ми вирішили, що дуже символічно буде розпочати саме, саме з неї.
Дівчат захопив креатив. Вони не обмежуються полотнами художників, інтегрували куплет пісні і бесарабський килим, і замальовку до фільму «Тіні забутих предків» Георгія Якутовича «Палагна та Іван».
Якутович ж малював референси, можна так сказати, по-сучасному, для певних кадрів у фільмі.
За використання художніх зображень обидва бренди платять роялті музеям. Також у колекціях зі штучного шовку яскраві легковажні краватки і мальвунки. Прикро, що тільки війна повернула багатьох до цінностей і багатства вітчизняного мистецтва, частину якого вкрали росіяни, а частину занедбали самі українці. Олена Астахова, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин всього за п'ятнадцять хвилин. А далі ефір продовжить Вадим Карп'як у розмовній студії. Тож, Вадиме, слово тобі та твоїм гостям.